Вона стояла між Богом і смертним і мала зробити вибір, що змінить її долю назавжди. Це історія Марпесси, один із найромантичніших і водночас драматичних сюжетів грецької міфології. Marpessa – прекрасна донька царя Евена, сина Ареса. Настільки чарівна, що її красою захопився сам Аполлон, бог світла і мистецтв. А той, хто вирішить її долю – Ідас, герой Месенії, син царя Афарея, або, за іншими переказами, самого Посейдона. Сильний, відважний, готовий кинути виклик навіть богам. Батько Марпеси поставив умову будь-кому, хто хотів одружитися з його донькою. Якщо хтось хоче одружитися з цією дівчиною, то мусить виграти перегони на колісницях проти мене. За поразку смертний вирок. Marpessa вважалася однією з найвродливіших дівчат на землі, а її батько, цар Евас, був суворим і консервативним, тому й пропонував руку доньки лише переможцю смертних перегонів. Чутки про смертельні перегони на колісницях ширилися світом, але охочих спробувати свої сили не було. До тих пір, поки чутки не дійшли до Ідаса. Ідас закохався в Марпесу настільки сильно, що вирішив взяти участь у перегонах. До того ж він керував крилатою колісницею з золотими кіньми, подарованими самим Посейдоном. Ідас без зусиль переміг у перегонах, як і очікували. Та Евас порушив слово і відмовився віддати Марпесу Ідасу. Тоді Ідас викрав Марпесу на колісниці з крилатими кіньми, подарованими Посейдоном. Евас спробував їх наздогнати, але його смертні коні не могли зрівнятися з божественними. Тому він у розпачі загинув, за однією версією кинувся у ріку, яка відтоді носить його ім'я. Інші джерела кажуть, що Ідас просто викрав Марпесу, не чекаючи жодних змагань. Тут акцент робиться на його відвазі та зухвалості, а не на спортивному суперництві. Хай там як, але виявилося, що у Марпесу закохався також і бог Аполлон, хоча вже після того, як Ідас її викрав. Бог світла кинувся навздогін, щоб відібрати дівчину у смертного, і світ завмер в очікуванні битви між богом і героєм. Саме тоді втрутився Зевс, щоб не допустити війни між богом і героєм, і дав право вибору самій Марпесі. Перед нею стояли два шляхи – безсмертне кохання з богом, але холодне й мінливе, або життя зі смертним, який любив її щиро, навіть знаючи, що вони разом постаріють. Marpessa обрала Ідаса. Вона сказала, що боїться, що Аполлон покине її, коли вона втратить молодість, а Ідас залишиться поруч, бо його любов людська, але справжня. Це історія про те, що вірність і щирість можуть перемогти навіть сяйво богів. Якщо тобі сподобався цей міф, підтримай мене. Підпишись на канал та постав вподобайку, щоб не пропустити нові захоплюючі історії з міфів і легенд.